Як самому навчитись медитувати початківцю? В цьому відео я розкажу вам все, що вам потрібно знати, щоб почати медитувати. Від того, де медитувати, як організувати цей процес, до того, як треба сидіти, чи ви маєте при цьому слухати музику чи ні. Я навіть розповім вам, як вимкнути свій вічно скачущий розум. Де мені слід медитувати? Часто можна почути думку, що медитувати можна будь-де і що справжні йоги в Індії можуть медитувати посеред базарної площі. Для початківців це, звісно ж, не так. Для медитації треба обрати тихе і спокійне місце, де вам ніхто не заважатиме. Це може бути окрема кімната в вашій оселі, автомобіль або тихе місце на природі, якщо погода є сприятливою. Головне – знайти спокійне і гармонійне середовище. Як довго треба медитувати для початківця? Я рекомендую почати практику медитації з п'яти до десяти хвилин. Краще все ж таки десять, тому що потрібен певний час, щоб заспокоїти розум. При цьому важливо встановити на ці десять хвилин тихий і спокійний будильник, який сповістить вас про закінчення медитації. Це допоможе вам уникнути роздумів, скільки вже часу пройшло і чи не пора вже закінчувати. Всі інші повідомлення і звуки на телефоні треба обов'язково вимкнути. Пам'ятайте, що в медитації важлива якість, а не кількість. Бути повністю присутнім і уважним протягом тридцяти секунд набагато краще, аніж бути трохи уважним протягом півгодини. Чи можна лежати при медитації? Багато спеціалістів кажуть, що під час медитації не можна лежати і треба тільки сидіти. Правда ж в тому, що це залежить від пори дня і від цілі вашої медитації. Якщо ви медитуєте перед сном і ваша ціль заспокоїтись і очистити розум, щоб спокійно заснути, то це можна робити лежачи. Натомість, якщо це ранкова медитація, тоді треба саме сидіти. Як треба сідати під час медитації? Для початківців найкраще починати практику медитації, сидячи на звичайному стільці. Саме стільці, а не кріслі чи дивані, тому що спина має залишатись прямою для вільного дихання. Треба просто сісти на стілець, руки розслабити і покласти на коліна, і закрити очі. Всі ми бачили буддійських монахів, які медитують в позі лотоса з руками складеними відповідним образом. Можемо зараз вважати це найбільш правильним способом медитації, який все ж таки не підходить для початківців. Поза лотоса може бути незручною, і вам буде просто важко сконцентруватись, тому треба починати зі стільця. Також можна просто сісти на підлогу, схрестивши ноги.
Чи можна при медитуванні слухати музику? Вибір, чи слухати музику під час практики медитації – це особиста справа. Можна медитувати як з музикою, так і без неї. Для початківців я рекомендую спокійну і релаксуючу східну музику або фортепіано. Також добре підійдуть звуки природи. Особисто мені музика створює відповідну атмосферу і є частиною медитаційного ритуалу. Так простіше увійти в відповідний медитативний настрій. На що варто звертати увагу під час медитації? Що ж взагалі робити, коли ми знайшли місце, сіли, ввімкнули спокійну музику і заплющили очі? Є багато різних технік медитації, але для початківців найпростіша і найефективніша буде зосередження на диханні. Просто сідайте зручно і прямо на стільці і починайте глибоко і спокійно дихати. Зосередьтеся на вдиханні і видиханні через нос. Між вдихом і видихом робіть невелику паузу. Важливо увійти в спокійний ритм глибокого дихання і зосередитись на відчуттях в тілі, як повітря повільно наповнює вас, а потім виходить з видихом. Для початківців є цілком нормально відволікатись на якісь сторонні думки або просто свербіж в якійсь частині тіла. Все, що вам треба робити, це регулярно практикувати, і тоді ці розсіювання будуть зменшуватись. При медитації через дихання можете спробувати дихати животом або, як кажуть, діафрагмою, і при цьому зосередитись саме на тілесних відчуттях. Ця техніка може бути надзвичайно розслаблюючою і корисною. Як перетворити практику медитації на звичку? Медитація принесе найбільшу користь, якщо вона стане частиною вашого повсякденного життя. Щоб створити звичку медитувати, можна використати прийом прив'язування звички до якихось дій, які ви і так вже виконуєте щодня. Наприклад, більшість людей, прокинувшись вранці, за звичкою чистять зуби і приймають душ. Буде ефективним вирішити для себе, що одразу після душу ви маєте медитувати десять хвилин. Без винятків і роздумів, чи саме сьогодні я хочу медитувати чи ні. Звісно ж, це може бути не тільки душ, а будь-що, що вам більш за все підійде. Пам'ятайте, що практика медитації – це довгий шлях вдосконалення, і ті ж самі буддійські монахи вчаться цьому багато років. Якщо це буде виходити не ідеально спочатку, нічого страшного. Головне кожного дня присвячувати ці десять хвилин собі, своїй свідомості і розуму. І тоді з кожним тижнем і місяцем практика медитації буде виходити все краще і краще.
Щиро дякую вам за перегляд, лайк, підписку і інтерес до теми самовдосконалення. Тисніть дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нове відео, і поділіться їм з друзями. Давайте разом просувати український контент на Ютубі. До зустрічі у наступному відео.